Первый вопрос был, как нам уберечь себя от окружающих нас опасностей?
Перше питання. Як нам уберегти себе від навколишніх небезпек?
Существуют определенные опасности в силу конкретных обстоятельств, которые охватили этот регион, и мусульмане, в особенности Ахмади, всегда пребывают в состоянии опасности.
Існують певні небезпеки через конкретні обставини, які охопили цей регіон. І мусульмани, особливо Ахмаді, завжди перебувають у стані небезпеки.
И независимо от того, кто виновен в этом или кто спровоцировал это, и какой должна быть политика, в любом случае всегда существует опасность со стороны противников ислама.
Незалежно від того, хто винен у цьому чи хто спровокував це і якою має бути політика. У будь-якому випадку завжди існує небезпека з боку противників ісламу.
И когда мы даем им повод, тогда эти опасности возрастают.
І коли ми даємо їм привід, тоді ці небезпеки зростають.
Следовательно, необходимо проявлять большую мудрость, живя на такой территории.
Отже, треба виявляти велику мудрість, живучи на такій території.
Более того, как я уже упоминал вчера, вам надо продемонстрировать хороший пример, который является отражением истинного учения ислама.
Більше того, як вже згадував учора, вам треба продемонструвати добрий приклад, який є відображенням справжнього вчення ісламу.
Вы не должны давать никому повода что-то высказывать против ислама.
Ви не повинні давати нікому приводу щось висловлювати проти ісламу.
Однако существует более общая опасность, которая не ограничивается только этой территорией, потому что самая большая опасность превалирует во всем мире и является широким распространением безнравственности и поступков обманчивых сил Даджаля, которые распространяются посредством СМИ, интернета и других средств.
Однак існує більш загальна небезпека, яка не обмежується тільки цією територією. Тому що найбільша небезпека переважає у всьому світі і є широким поширенням аморальності та вчинків обманливих син Даджаля, які поширюються за допомогою ЗМІ, інтернету та інших засобів.
В результате молодые люди, которые, несмотря на то, что они родились в религиозных семьях, пренебрегают своей верой и все больше обращаются к удовлетворению мирских желаний и материализму.
В результаті молоді люди, які, незважаючи на те, що вони народилися в релігійних сім'ях, нехтують своєю вірою і все більше звертаються до задоволення мирських бажань та матеріалізму. Тому ми повинні захистити себе від цього і дати нашим дітям належне виховання.
Поэтому мы должны оградить себя от этого и дать нашим детям надлежащее нравственное воспитание.
І матері відіграють у цьому фундаментальну роль.
Матери играют в этом фундаментальную роль.
З самого дитинства матерям слід налагоджувати тісний зв'язок зі своїми дітьми та навчати їх своїй вірі.
С самого детства матерям следует налаживать тесную связь со своими детьми и учить их своей вере.
Мати, мусульманка Ахмаді, зобов'язана вкоренитися у своїй дитині те, що їм треба завжди віддавати пріоритет у своїй вірі перед світом, і що їх ніколи не повинно долати чи схиляти розрізнення та порожні речі світу, і що замість цього потрібно завжди віддавати перевагу своїй вірі.
Мать-мусульманка Ахмади обязана укоренить в своем ребенке то, что им надо всегда отдавать приоритет своей вере перед миром, и что их никогда не должно одолевать расклонительные течения и пустые вещи мира, и что вместо этого нужно всегда отдавать предпочтение своей вере. Когда кто-то по-настоящему стремится отдавать предпочтение своей вере и обрести довольство Всевышнего Бога во всех вопросах, совершает свое поклонение превосходным образом и пытается наладить отношения со всемогущим Богом, стремится придерживаться высочайшей нравственности и действовать в соответствии с учением ислама, тогда он, несомненно, обретет довольство Бога.
Коли хтось по-справжньому прагне віддавати перевагу у своїй вірі і здобути задоволення Всевишнього Бога у всіх питаннях і робить чудово своє поклоніння і намагається налагодити стосунки з всемогутнім Богом, прагне дотримуватись найвищих моральностей і діяти у відповідності з вченням ісламу. Тоді він, безперечно, здобуде задоволеність Бога. Більше того, коли знаходиться достаток Всевишнього Аллаха, тоді природним чином задовольняються і потреби людини.
Более того, когда обретается довольство Всевышнего Аллаха, тогда естественным образом удовлетворяются и мирские потребности человека.
Поэтому необходимо прививать ребенку это воспитание с самого детства.
Тому необхідно прищепити дитині це виховання з самого дитинства.
Если вы сможете нравственно воспитывать своих сыновей и дочерей с самого раннего возраста, тогда вы сможете уберечь свои будущие поколения, и это является величайшим вызовом нашего времени.
Якщо ви зможете морально виховувати своїх синів і дочок із самого раннього віку, тоді ви зможете зберегти свої майбутні покоління, і це є найбільшим викликом нашого часу.
Таким образом, проблемы, которые часто возникают из-за существующих обстоятельств, не являются главной проблемой.
Таким чином, проблеми, які часто виникають через існуючі обставини, не є головною проблемою. Скоріше, справжній виклик полягає у боротьбі з моральною недугою та пороками, які поширюються по всьому світу.
Скорее, истинный вызов заключается в борьбе с моральным недугом и пороками, которые распространяются по всему миру. Когда вы будете готовы бороться с этими вызовами, тогда вы также сможете преодолеть вызовы, которые возникают из-за местных обстоятельств.
Коли ви будете готові боротися з цими викликами, тоді ви також зможете подолати виклики, які виникають через місцеві обставини.